Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – склад числа п'ять. Добрий день! У добрий час! Рада бачити я вас. Чи почули всі дзвінок? Він покликав на урок. Кожен з вас на перерві постарався, до уроку приготувався. Розпочнемо наш урок математики з математичного диктанту. Пригадуємо, дітки, що математичний диктант ми пишемо у звичайних тоненьких зошитах в клітиночку. Спочатку давайте розглянемо завдання, які ми будемо з вами виконувати. В першому завданні нам необхідно буде порівняти числа, поставивши потрібні знаки більше, менше або дорівнює. В другому завданні нам потрібно буде записати число, що передує числу п'ять. Потім ми маємо записати число, що йде за числом два. І останнє завдання ми маємо записати числа, які менші від чотирьох. Будь ласка, приготувалися. Порівняйте числа і поставте знак більше, менше або дорівнює один і п'ять. Замість «і» потрібно поставити знак. Порівняй числа п'ять і два. Замість «і» поставте потрібний знак більше, менше або дорівнює. Порівняйте числа три і три. Замість «і» поставте знак більше, менше або дорівнює. Порівняйте числа два і три. Замість «і» поставте знак більше, менше або дорівнює. Переходимо до наступного завдання. Запиши число, що передує числу п'ять, тобто стоїть перед числом п'ять. Я сподіваюся, ви записали це число. Ми переходимо до наступного завдання. Запиши число, що йде за числом два. Я сподіваюся, ви записали це число. І останнє завдання. Запиши числа, які менші від чотирьох. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. А тепер, дітки, давайте перевіримо наш математичний диктант. У першому рядочку у вас мають бути числа, порівняння чисел. один менше п'яти, п'ять більше двох, три дорівнює трьом, два менше трьох. Якщо у вас записано в зошиті так само, поставте, будь ласка, галочку або плюсик. Якщо ви десь помилилися, виправтесь. В наступному рядочку у вас має стояти число чотири. Якщо у вас стоїть це число, поставте поряд галочку або плюсик. Якщо інше число, то, будь ласка, виправте. Далі ви мали написати число три. Якщо у вас саме це число, поставте, будь ласка, плюсик або галочку. Якщо інше число, то, будь ласка, виправте. І останнє завдання. Ви мали написати три числа. один, два, три. Якщо у вас в зошиті саме такі числа, поставте біля них плюсик або галочку. Якщо щось інше, то, будь ласка, виправтесь. А зараз, дітки, давайте ми повторимо з вами вивчений матеріал і пригадаємо склад числа два. Подивіться, будь ласка, на нашу апельсинку і скажіть, які числа ви бачите на дольці апельсинки? один і один. Про що це діти говорять? Що двійка складається з одиничок, тобто один і один – це і є два. А ще можна сказати, якщо один додати один, то це буде два. Подивіться, будь ласка, на число три. Розгляньте уважно нашу дольку апельсинки. один і два дає нам три. Тобто трійочка – це один і два. А ще два і один також дає нам три. Тобто трійка – це два і один. Як по-іншому можна сказати, якщо до одного додати два, то це дорівнює три. Якщо до двох додати один, то це також дорівнює три. Давайте пригадаємо склад числа чотири. Роздивіться, будь ласка, чотири – це один і три, ще два і два, і ще три і один. Тобто четвірочка складається з одиниці і трійки, двійки і двійки, трійки і одиниці. Або по-іншому. один додати три дорівнює чотири. два додати два дорівнює також чотири. три додати один також буде чотири.
Сьогодні ми з вами будемо вчити склад числа п'ять, розглянемо, з яких чисел складається число п'ять, і будемо складати нерівності за малюночками. <coughs> Працюємо за підручничком, сторіночка двадцять один, завдання перше. Подивіться, будь ласка, на будиночок. В цьому будиночку живе число п'ять. Нам необхідно розкласти п'ять мандаринок у дві кубки так, щоб врешті воно давало нам п'ятірочку. Подивіться, п'ять мандаринок живе в одному будиночку на одному поверсі. Як ми можемо розкласти у дві кубки ці п'ять мандариночок? Ми можемо в одну кубку відкласти чотири мандаринки, а в іншу кубку відкласти одну мандаринку. Правильно. Ще як? Ми можемо в одну кубку покласти три мандаринки, а в іншу кубку дві мандаринки. Вони також дають в сумі п'ять. Ще як, подивіться, ми можемо в одну кубку покласти дві мандаринки, а в другу кубку три мандаринки, тобто поміняти місцями. І в нас вийде два і три, воно теж в сумі дає п'ять. І останній варіант – це можемо в одній купці залишити одну мандаринку, а в іншу купку покласти чотири таких мандаринки. один і чотири дають нам п'ятірочку. Давайте, дітки, ми спробуємо записати ці вирази до свого тоненького зошита в клітиночку. І коли будемо записувати, будемо запам'ятовувати склад числа. Давайте пригадаємо, дітки, перший варіант, як ми розселили мандаринки. Одна кубка чотири, друга кубка один. Тобто п'ять дорівнює, записуємо в своєму зошиті. п'ять – це чотири додати один. Зверніть, будь ласка, увагу, діти, що кожна цифра і кожен знак пишеться в окремій клітинці. Запишіть цей вираз до свого зошита. Далі, як ще ми з вами розкладали мандаринки? На три і два, тобто п'ять дорівнює п'ять це три додати два. три і два. Запишіть, будь ласка, цей вираз нижче. Зверніть увагу, що між виразами ми пропускаємо один чистий рядок клітинок. Ще, діти, як ми розселяли мандаринки? п'ять це два і три. Тобто записуємо п'ять дорівнює два додати три.
І останній варіант п'ять – це один і чотири. Записуємо п'ять дорівнює один додати чотири. Молодці. А ми переходимо до завдання другого. Виконайте дію додавання за малюночком і цю дію запишіть у свій зошит. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Що ми бачимо? Ми бачимо два олівці. Один олівець фіолетового кольору, а інший олівець жовтого. Діти, скільки всього олівців? Два олівці, але ж вони різного кольору. Фіолетового один, жовтого один. Який вираз ми можемо з вами записати? А ми можемо записати вираз ось такий. один додати один дорівнює в сумі скільки? два. Будь ласка, запишіть до свого зошита ось такий вираз або приклад, як його ще називають. Подивіться наступний малюночок. Що ми бачимо на малюночку? Повітряні кульки. Вони всі однакові? Ні, звичайно, не всі. Вони різних кольорів. Червоних і зелених кольорів. Скільки кульок червоних? Дві. А скільки кульок зелених? Одна. А як дізнатися, скільки разом? А потрібно їх між собою додати. Записуємо вираз у зошит. Два. Додати один. Дорівнює скільки, дітки? Три. Запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. Розглядаємо наступний малюночок. Що ми бачимо на малюнку? Малинку. Чи вся малинка однакова? Звичайно, не вся. Червона і жовта. Скільки малинок червоного кольору? Три малинки. А скільки малинок жовтого кольору? Одна малинка. А скільки малинок разом? Чотири. А як ми можемо про це дізнатися? Порахувати або записати вираз. Три червоних, додати одну жовту дорівнює чотири. Запишіть, будь ласка, цей вираз, або що на, на нього кажуть приклад, до свого зошита. Розглядаємо наступне завдання. Що ми бачимо перед собою? Яблучка. Яблучка однакові? Ні. Деякі зелені, а деякі жовті. Скільки яблучок зеленого кольору? Два яблучка. Скільки яблучок жовтого кольору? Два яблучка. А як дізнатися, скільки їх разом? Давайте запишемо вираз на додавання. Два зелених яблучка Додати два жовтих яблучка дорівнює скільки їх, дітки, всього яблучок? Чотири, звичайно. Запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. Наступне завдання. Розгляньте, будь ласка, листочки. Чи однакові в нас листочки? Не однакові. Листочки є зеленого і є помаранчевого кольорів. Будь ласка, подивіться і скажіть, скільки листочків зеленого кольору? Чотири. Скільки листочків помаранчевого кольору? Один. А як можна дізнатися, скільки їх разом? Давайте складемо вираз на додавання. Чотири зелених листочки. Додаємо один помаранчевий листочок і дорівнює скільки всього, діти, листочків? Молодці, п'ять листочків. Будь ласка, запишіть цей вираз до свого зошита. Наступне завдання. Що ми бачимо перед собою? Геометричні фігури. Які саме? Трикутники і круги. Подивіться уважно, скільки трикутників? Три. А скільки кругів? Два. А як дізнатися, скільки геометричних фігур разом? Ми можемо скласти вираз на додавання. Три трикутнички додати два кружечки дорівнює скільки, діти, геометричних фігур всього? Дорівнює п'ять. Звичайно, запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. Молодці. А зараз, дітки, я пропоную вам відкрити зошит з друкованої основи, сторінка сімнадцята, і разом зі мною виконати перше завдання. Давайте ми пригадаємо, діти, коли ми з вами складали вирази сьогодні на додавання, ми використовували два знаки. Які? Знак плюс і знак дорівнює. Ось подивіться, у вас є зразочок, як ми пишемо знак плюс і як ми пишемо знак дорівнює. Ми вже знайомі з цими знаками, тому, будь ласка, спочатку, дітки, запишіть у своєму зошиті цілий рядочок до кінця рядка знака плюс. Зверніть увагу, що у зразку нам показано, що знак плюс ми пишемо не в кожній клітинці, а через клітинку. Тому і до кінця рядка ми маємо також написати знак плюс через клітинку. А тепер, дітки, в другому рядочку так само за зразочком через клітинку пропишіть цілий рядок до кінця рядка знак дорівнює. Для того, щоб вам зручно було виконувати письмові завдання, не забувайте ставити відео на паузу.
А ми рухаємося далі. Наступне завдання в друкованому зошиті під номером два. Розгляньте малюночки і виконайте додавання за малюночками. Що ми бачимо на малюночку? Рахівнички, дітки, це рахівнички. Подивіться, будь ласка, на першому малюночку у рахівничці є кружечки жовтого кольору і кружечки блакитного кольору. Скільки кружечків жовтого кольору? Два. А скільки кружечків блакитного кольору? Один. А який ми вираз на додавання можемо скласти? Правильно, два жовтих додати один блакитний. Скільки, дітки, разом кружечків? Дорівнює три. Запишіть, будь ласка, в своєму зошиті цей вираз. Знак додати і дорівнює у вас уже є. Вам необхідно вписати тільки числа. Розглядаємо наступний малюнок. Скільки кружечків жовтого кольору? Три кружечки. Скільки кружечків блакитного кольору? Один кружечок. Який вираз на додавання ми можемо скласти, щоб дізнатися, скільки їх всього? Ми можемо записати три, додати один і дорівнює, діти, скільки кружечків? Чотири. Звичайно. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. Пам'ятаємо, що ми працюємо в друкованому зошиті. І наступний малюночок. Скільки кружечків жовтого кольору? Чотири. Скільки кружечків блакитного кольору? Один. Складаємо вираз на додавання. Чотири. Додаємо один. І скільки буде разом, діти? Дорівнює п'ять. Запишіть цей, зош... О, цей вираз до свого зошита. Молодці, а ми рухаємося далі. Наступне завдання третє у друкованому зошиті на сторінці сімнадцять. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Ми бачимо три групки із цукерками. Розфарбуй у кожному наборі цукерки відповідно до кольорів чисел. Подивіться, будь ласка, в першому наборі рахуємо, скільки цукерків. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер подивіться уважно внизу. У нас є чотири і є один. чотири якого кольору? Зеленого. один якого кольору? Червоного. Скільки цукерків ми маємо зафарбувати в зелений колір? Чотири цукерки, правильно. А скільки цукерків ми маємо зафарбувати у червоний колір? Одну цукерку. Ось, будь ласка, перший набір розфарбуйте так, як у мене на екрані.
Дивимось другий набір. Знову, дітки, п'ять цукерок. Скільки цукерок ми маємо зафарбувати зеленим кольором? Дві, тому що двієчка зеленого кольору. А скільки цукерок ми маємо зафарбувати червоним кольором? Три, тому що трійочка червоного кольору. І що в нас виходить? Дві зеленого, три червоного, разом п'ять. Зафарбуйте, будь ласка, другий набір цукерок. Переходимо до третього набору. Знову ж таки, дітки, п'ять цукерок у наборі. Скільки цукерок ми маємо зафарбувати зеленим кольором? Яке, яка циферка зеленим кольором? Одиничка, тобто одну цукерку. А скільки цукерок ми маємо зафарбувати червоним кольором? Чотири цукерки, тому що четвірка червона. Ось так, як у мене на екрані, зафарбуйте, будь ласка, третій набір цукерок. Дітки, оці всі числа чотири і один, два і три, один і чотири складають яке число? Правильно, вони складають число п'ять. Розглядаємо завдання четверте на сторінці сімнадцять в друкованому зошиті. Перед собою ми бачимо яблучка. Нам необхідно об'єднати всі ці яблучка по п'ять штук у групі і кожну групу обвести лінією. Давайте подивимося, скільки тут яблучок? Три. А скільки треба додати до, е, до трьох, щоб було п'ять? Два додати. Якщо ми три додамо, додамо два, то в нас буде скільки? п'ять. Будь ласка, простим олівчиком обведіть ось цю першу групку. Розглядаємо наступний малюнок. Скільки яблучок на цьому малюночку? Чотири. А скільки треба додати до чотирьох, щоб було п'ять? Одне яблучко. Тобто, якщо ми до чотирьох додамо одне, у нас вийде в сумі п'ять яблучок. Тобто це наша друга групка, яка складає п'ять яблучок. Обведіть, будь ласка. А тепер подивіться, будь ласка, сюди. Скільки яблучок? Два. А тут скільки яблучок? Два. А два і два, діти, скільки буде? Два додати два буде чотири. А скільки додати треба ще, щоб було п'ять? І ще одну. Тобто два яблучка, два яблучка і одне яблучко дають нам в сумі п'ять яблучок. Ось це і буде наша третя групка. Об'єднайте, будь ласка, обведіть простим олівчиком. Завдання п'яте. Нам з вами необхідно виконати додавання, скориставшись складом числа п'ять. Подивіться, перший вираз чотири додати один. Дітки, склад числа чотири додати один в сумі яке дає число? П'ятірочку, звичайно. Напишіть, будь ласка, в своєму зошиті у клітинку, що чотири додати один буде п'ять, тому що це склад числа п'ять.
Далі дивимося вираз три додати два. Пригадуємо, склад числа якого три додати два? п'ять, звичайно, запишіть у відповідь після знаку дорівнює число п'ять, тому що три додати два буде п'ять. Тепер подивіться наступний вираз. два додати три. Склад якого числа два додати три? Знову ж таки п'ятірочка, запишіть у відповідь п'ятірочку, саме два додати три буде п'ять. І останній вираз один додати чотири. До якого складу входять ці числа? До якого складу числа? один і чотири буде скільки? Звичайно, буде п'ять. Запишіть, будь ласка, у відповідь число п'ять, тому що один додати чотири буде п'ять. Ви були дуже великі молодці, дітки. Я хочу, щоб ви зараз обрали потрібну цеглинку із кольором, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. А я дякую вам за роботу, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!